Усім привіт! Дивіться, у нас радість яка. У нас дощик пішов. У нас іде дощик. Нічого собі. <laughs> В 10:30 почався і такий маленький-маленький, ну йде. Боже, з весни перший дощик ляпнув. Пару днів назад в місті поливало так, і у нас цілий день пасмурно було, грохотало, грохотало, ну не, жодної каплі не впало, а це дощик іде. А воно якраз як було оце похмуро, я грядку, гляньте, вигребло. Дивіться на цю лису грядку. Груші, які висять. Гляньте, що я тут поробила. Ну, не одну, і тут так само. Тут так само. У мене тут даже цей помадора стигне. Одна. І тут усе. Гляньте, як пусто стало. Все пожовкло, все посохло. Ну, воно та поливається зі шланги. А толку? Воно все одно горить, все сохне. Оце дощ. Все, нема вже дощика. Нема вже дощика. Ну, все одно сьогодні так цей прохолодно. Прямо гарно так прохолодно. Тут дивіться, що ми зробили. Вирвали ті гарбузи, 4 гарбуза тих зірвали. Колі кажу, виривай оте бадилля. Та вскопали, посадили ще огірки. А тут оці. Тут і баштан, і огірки. Бачите вже які. Даже зараз вам покажу. Зараз покажу. Він це маленький. А ось. Бачите? Нічого собі. Нічого собі. Гляньте. Зараз ще покажу. Тут мокро. Воно, гляньте. Те, ви що? Хазяйка. Два огірка. Два огірка є. Отак. Бачили? А там стіг нема. Но вже й нема пустоцвітів. Вроді би там з'являються пупінки з тих огірків. Так що такі справи. Як ото в Тіктокі є этот самий прикол. Що, дощ? Та на що? Хай би й далі було 72. <laughs> Так оце у нас оцей кущик петуньки залишила, не обривала, а то всі пообривала, може, пухкенькі були. О, знов пускається. Нічого собі. Нічого собі дощик. М? Боже. Як ото диковинка якась. Дожилися. Дощ пішов. Дівки довольні. Ходили на город, тільки що вибирали помидори і огірки. Зараз покажу, скільки вибрали. Не знімала, бо там косять СОТГ працівники, дитячий майданчик. Вокруг села обкошують і дитячий майданчик косять, порядки наводять. Та не було як знімати, бо воно жужжало. Покажу вам зараз. Пішла нестися, пішла. Мало яєць. За 2 дні 3 штуки. Вона спека. Вони і не несуться. Ну, нічого, хватає. На їжу хватає. Вони як гарно несуться, то взагалі потім ті яйця лежать. 5 курочок з головою. Зараз або линяють, або спека погано несуться. Дівки. Дві пішли нестись. Сьогодні буде 2 яєчка. Одна, по-моєму, зранку знеслася. Треба буде подивитися. Або 3, або 2 буде сьогодні. Клюють. Вон такі гарбузи. Ну, це ще залишилося оттуда. Вирвали гарбузики такі-то. Коля тре їм. 2 залишилось. О, повиходив. Кабачки погано їм давати. Що качкам, що гусям, що курям. Вони кальцій у них виводять. І вони потім хворіють, і на ноги, бува, падають. А гарбузи, то кабачки можна, але потрохи геть давати. А гарбузи то хорошо. Зато яйця такі жовті-жовті, да? Такі аж помаранчеві. Он. Прийшла професорша, вигребла.
Вигребла.
Ні, щоб культурно як все поїсти.
Угу. Урожай. Ну, так це вже щось.
Угу.
Вже щось є. А я не спустила ту банку в підвал?
Ні ще.
Зараз покажу вам свій урожай. Я так сміялася, що я не закривала. Нічого. Видно, скільки огірочків? Огірків скільки. М? Є помідори, що оце суха гниль чи фітофтора, як вона називається. Воно, ці помідори, це треба їх вибрати таку кинуть. Такі. Це ось щось з жуками якимись поїжджене. Ну, для початку ж є вже. Для початку є. Я зараз ось 2-літрові баночки закрию огірків. Та потрошки так. Зараз покажу, що я закривала. Ось о, урожай 24-го року. <laughs> Трохи огірків, трохи кабачків, помідорів, асорті. Таке. Це перша баночка, те, що я закривала. Ну, ще неділю назад закривала. Ще не спустили її в підвал. Та як набереться вже консервація, тоді спустимо. Бо лазить туди постійно не хочеться. Таке асорті. Коля каже, підпишемо. Урожай 24-го року. Одна баночка. <laughs> Ну, слава Богу, пішли огірки. А то дякую, що мені написали в коментарях, що прищіпуйте оці кінцівки. То я вже третій рік пам'ятаю, як ще писали. Ще як тільки канал создала, прищіпувати, то прищіпую, то хоч перестали пустоцвіти йти і почали огірки зав'язуватися, то хоч трохи щось зав'язується. Такі трояндочки. Спека, хоч і поливається, але не такі якісь вони в цьому році. Геть не такі. Ото навесні позаквітали гарні були, а зараз вже не так. Не таке гарне. Вінігрет курям зараз викину. Вінігрет курям викину.
Угу.
Бо вже не їдять його все. Вареники, слава Богу, з'їли. Перець той начинений з'їли, доїли. Борщ собакам вилью зараз. Ніхто не їсть. А це куркам.
Треба було якусь ложку взяти. Йдіть, дівки. Зараз. Або ж зараз собакам вилью. Їдаки. Отак і готуй щось, як ніхто нічого не їсть. Коля пішов на город, оце викопав 4 рядки картоплі. Дивіться, яка картопля. Гляньте, що з неї. Ось я зблизька вам покажу. Гляньте, вяла, попечена. Хіба це картопля? Яку я копала картоплю, казала, картопля радує, хоч картопля порадувала на городі. Да? Гляньте, що з нею робиться. З цією картоплею. Яка? 4 рядки. Де вона? Вона що, пропала вся, всохлася, згнила? Що з нею? Гляньте. Ой, не покусується. Бачите? Це щось не піде, вона як стеклянна. Це така картопля. Там залишилося її трохи. Ще покопаємо на їду. Будемо купляти цю картоплю. Що з нею робиться воно. І вся воно вяла. Така. Все згоріло. Втора партія урожаю. Півлітрова помідорок. Таке одна баночка теж асорті. Ну, що є, то і буду все в банки піхати. Хоч щось закрити. Потрошки, потрошки, то може хоч щось закрию. Це ще в мене такого не було, щоб я оце так закривала. Це ж взагалі кошмар. Так, у мене вже доварився майже гречневий супік у мене сьогодні. А тут у мене вариться картопля на пиріжки. У мене будуть пиріжки з картоплею і пиріжки з яйцем і зеленню сьогодні. Так, тут зараз зілью оцю водичку в огірках і в помідорах. Закип'ячу і вже буду кидати сіль, цукор, оцет і закручувати. Це я буду третій раз в чайник злила, щоб не в кастрюльки. Третій раз буду кипятком заливати. Я на літрову банку прям в банку сиплю. Сіль, цукор, столова ложка солі. Півлітрову потім додам.
Раз, дві цукру додаю. 9% оцет також дві. І водичка зараз закипить. І третій раз залью і закатаю. Ну, хоч потрохи буду. Ну, а що робити, як такі врожаї в цьому році. Хоч щось. Я ж кажу, що ще такого не було. Зараз півлітрову. Також додам. Ще такого не було. Усьо. І зараз закипить і заливаю. О. Істеричка. Закипів. Я кажу, істеричка. Закипів. Текс. За що я закрила, не знаю. Так. Все, зараз швиденько. Та й вже й зажарка посмажилася. Та й далі будемо з вами ліпити пиріжечки. Все, замішую я тісто. Начинка в мене вже готова. І картопля, і яйця з зеленню. Зараз вимішую тісто. Так щось я намісила, як завжди. Трошки. Трошки, як завжди. Цього тіста. У мене потрошки не виходить, мабуть, ніколи. Щоб трошки було.
Щось не місила давно дрожжеве тісто. Якось так уже отвикла. Чи що? Тісто м'ягеньке. Вимісю його. За все літо я, мабуть, нічого і не пекла, да? То спека, то зі світлом проблеми, то ще щось. Зараз, слава Богу, вже зі світлом нормально. Можна щось і спекти, і все. Трошки ще. Бо сильно жидке. Це таке на біляши, то що треба, а на пиріжки треба трохи тугіше. Ну, можна і такі. Ну, я люблю, коли вони трохи тугіші на пиріжки. А на біляши воно те. Отак. Все, хватить. Добреньке. Тісто. Я зразу з яєчка буду робити, да?
Та да, мабуть.
Пиріжечки. Такі ж маленькі, мабуть, не получиться. Такі колхозні будуть. Так щось ліньки робить. Все. Через силу все робиться. Пиріжечки. Ну, треба вже, ми і скучили за ними. Побалувати хоч трохи. Швиденько зараз, раз, раз. Ну, тісто в мене. Там не тільки на пиріжечки, мабуть, буде. Не знаю, можна було б трохи пиріжечків, трохи плюшок. Чи всі пиріжечки робити.
Пиріжечки.
Да?
Пиріжечки так пиріжечки.
Я смажить не буду, мене гукають. Воно.
Хто тебе то діти кричать, гукають його вже. Ніхто тебе не гукає.
Гукають, гукають, я чув.
Ні-ні. Чув ти. Тебе не вдасться тобі смиться. Я все просікла. Всі твої можливості, куди ти мог діться. Так що я підібрала саме той момент, коли ти нікуди не смієшся. Каже, мене гукають. Діти на дитячий майданчик, да?
Угу.
<laughs> На вулиці так прохолодно, так добре, а тут же ж в літній кухні. Я не знаю, чого воно тут так тримається. Спека жарка. А тісто підходить і підходить. <laughs> А беру трохи, воно знову повна миска. <laughs> Оце буде пиріжечки. Ні, ну оце з яйцем і з зеленню, оце скільки. А ну і там на сковорідці. Оце скільки. Сковорідка така пройдена вже. <laughs> Да, бойова.
Бойова.
Ну зато вона велика, багато туди влазить. І саме для смаження. Така, те, що треба. А то картопля з кропом. Будуть також пиріжечки. Є картопля без кропу, а є з кропом. Трошки тих, трошки тих, а то не знаю, може хліба спечу.
Подивимось.
Так, досмажили ми пиріжки. Трошки, геть трошки. Ну, я приготувала воно ящичок, висохне, а пиріжки остинуть та поскладаю в морозилку. По пару штук залишу поїсти, а то в морозилку поскладую. Ну, буде мені як знахідка. Пиріжечки потім в мікроволновку раз-два покидали, розморозили та й поїли. Те, що треба. Гляньте, які смачненькі, пухкенькі. Зараз остинуть. Ну, покладу в ящик в морозилку. Так що все, такі справи. Усім вам кажу пока-пока. До наступного відео. Ось такі гарнюнькі, такі красавці які. Все, всім пока-пока. До наступного відео.